Компанія В П К «Підшипник» представляє до вашої уваги підшипник шістсот сім два R S, виготовлений на заводі шведської корпорації S K F в Італії. Перейшовши на наш сайт за посиланням, наведеним нижче, ви зможете придбати даний підшипник або його аналог. А передзвонивши за телефонами, наведеними там же під відео, ви можете почути наших менеджерів із продажу, які із задоволенням допоможуть вам у виборі. В П К «Підшипник» працює лише з оригінальним товаром. Підписавшись на наш канал, ви будете в курсі новинок та особливостей підшипникової продукції. Технічні характеристики підшипника: підшипник шістсот сім два R S. Кульковий, однорядний, радіальний. Закритий з обох боків гумовими кільцями ущільнювачів. Заповнений мастилом на весь термін служби підшипника і додаткового мастила не потребує. Розміри підшипників. Внутрішній діаметр сім міліметрів. Зовнішній діаметр дев'ятнадцять міліметрів. Висота підшипника шість міліметрів. Детально про це та інші підшипники на сайті компанії В П К «Підшипник». Щоб у вас все крутилося.